Російський дрон впав у Польщі. Марк Рютте закликає Варшаву до відповіді. Слідство вказує на Білорусь. Польське радіо для України. Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Альянс перебуває в тісному контакті з Польщею щодо інциденту з безпілотником, який вибухнув на польській території поблизу кордону з Україною. Під час несподіваного візиту до Києва у п'ятницю він закликав Варшаву якось відреагувати на ситуацію. Ми дуже тісно співпрацюємо з нашими колегами з Польщі, не розкриваючи подробиць, але вони дійсно повинні відреагувати на цей останній інцидент. Ми уважно стежимо за ситуацією, наголосив Рютте на прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. Інцидент стався в ніч з вівторка на середу біля села Осини у Люблінському воєводстві. За повідомленнями місцевої влади, дрон впав на кукурудзяне поле і вибухнув, пошкодивши вікна в навколишніх будинках. У четвер ввечері слідчі завершили огляд місця падіння, а зібрані докази будуть досліджені експертами. Польська прокуратура повідомила, що є висока ймовірність, що дрон прилетів з території Білорусі. Міністр оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш у середу заявив, що йдеться про російський безпілотник і що інцидент є свідомою провокацією, яка відбулася у чутливий момент на тлі міжнародних дискусій про можливі мирні ініціативи щодо України. Польська влада наразі не повідомила, які саме кроки готує у відповідь. НАТО зі свого боку підкреслило, що продовжить моніторинг ситуації в регіоні. Як думаєте, хто понесе покарання за цей інцидент? Дайте знати в коментарях. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан звернувся до президента США Дональда Трампа зі скаргою на удари українських дронів по нафтопроводу «Дружба», ключовому джерелу постачання нафти для Угорщини та Словаччини. У листі, надісланому цього тижня, Орбан заявив, що регулярні атаки на трубопровід ставлять під загрозу енергетичну безпеку його країни, а також Словаччини, яка, за його словами, не має альтернативних шляхів імпорту нафти. Прем'єр також наголосив, що Угорщина продовжує постачати Україні електроенергію та паливо, попри обстріли з боку України, і назвав такі дії з українського боку недружнім кроком. У п'ятниці після чергового удару по об'єктах інфраструктури «Дружба», вже третього за останні кілька днів, угорська сторона оприлюднила відповідь Дональда Трампа. Рукописна записка, написана особисто президентом, містить слова підтримки Орбану та різку оцінку дій Києва. Мені це зовсім не подобається, це обурливо, йдеться у повідомленні. Також Трамп назвав Орбана своїм чудовим другом і попросив передати слова занепокоєння словацькій стороні. Нагадаємо, що нафтопровід «Дружба», який бере початок у Росії, відіграє ключову роль у постачанні енергоносіїв до Центральної Європи. Попри війну, постачання через цю гілку продовжувалося, однак останні атаки спричинили тимчасове припинення прокачування нафти.